Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отакі от японські годинники. Seiko Quartz. Не відкривав я механізм. Так, тепер Casio Twincept Databank. Також я не розкручував, не провіряв, чи робить, чи ні. Такий Casio цікавий. Також не розкручував, не провіряв, чи робить. Так, і ще один Casio Quartz, але, на жаль, нема задньої кришки. Всім дякую за перегляд.